Енеїда у виконанні наших захисників. Театр ветеранів підготував нову постановку з акторами-аматорами, які пройшли пекло війни. Безсмертна поема Івана Котляревського в цій інтерпретації постає як розмова про війну, пам'ять і силу слова. Всі чоловіки на сцені виконують ролі Енея, а жінки – Дідони. На генеральному прогоні вистави побував кореспондент ТСН Дмитро Фурдак і розповість, як учорашні військові опановують велику сцену.
А музика як здуріла, грати перестала.
Учасники театру ветеранів уперше виходять на сцену молодого театру в Києві. Абсолютна більшість акторів іще нещодавно воювали на фронті. У них ампутації, пошкоджені обличчя чи інші травми. До цього вони ніколи не мали стосунку до театру. А тепер він став для них другим домом. Фахівець з IT-технологій Іван Войнов отримав поранення під Вовчанськом. Він повернувся до роботи в банк і вже як рік опановує акторське мистецтво.
Класно, це подобається, бо ти спілкуєшся з хлопцями, з дівчатами, з однодумцями. Класно те, що ми всі різні. Ми можемо один одного підтримати, просто вислухавши один одного історію. Це вже багато чого дає.
Зла Юнона, суча дочка, розкудакалась, як квочка.
Андрій Онопрієнко повністю втратив зір під час оборони Авдіївки, тож він може лише на слух орієнтуватися, як взаємодіяти з партнерами по сцені. Каже, в театрі передусім цінує позитивну атмосферу.
Театр ветеранів – це трошки більше, ніж життя. Навіть якщо ти приходиш в гарному настрої, ти підеш з репетиції ще в гарнішому настрої. Оля, у тебе вібрірує телефон.
Це моя душа вібрірує в твоїх руках.
Режисеркою «Енеїди» стала головна балетмейстерка театру імені Франка Ольга Сімьошкіна. Вона розповідає, перші кілька місяців репетицій з ветеранами були схожі більше на сеанси психологічної та фізичної реабілітації. Тепер вона пишається, що актори-аматори з пораненнями впевнено почуваються на публіці.
Деякі речі ми не осягнемо як драматичний театр, бо різний досвід у професійного артиста і наших ветеранів, але ветерани більш відверті, більш щирі і не бояться зараз, не бояться говорити на осуд людський.
Як на човнах ми волочились, тут був Вернигора Мусій.
Художній керівник театру ветеранів Ахтем Сеїтаблаєв наголошує, ця «Енеїда» не претендує на виставу в класичному розумінні. Це поєднання пластики, вокалу та автобіографічних монологів. Сеїтаблаєв запрошує усіх охочих ветеранів доєднатися до театру. Причому не обов'язково як актори.
Окей, друже, ти можеш не відчувати в собі сили стати актором або актрисою. Ти можеш стати менеджером театру.
Окей, ти не відчуваєш собі такої організаційних таких здібностей, ти можеш стати освітлювачем, ти можеш стати художником. Ти можеш стати тим, ким ти хочеш стати, а ми, наша справа допомогти.
Ця постановка «Енеїди» стане чимось на кшталт підручника для охочих долучитися до театрального мистецтва. Театр ветеранів створить відеоверсію «Енеїди» з коментарями постановників, щоб ветеранські осередки по всій країні безкоштовно могли отримати інструкцію, як створити цю виставу.
Ну, уявіть собі маленьке містечко. Є ветерани, давай поставимо виставу. Виникає питання, яку, хто її напише, а де реквізит взяти? Тут ви отримуєте все і відразу, і вам написано крок 1, крок 2, крок 3, крок 4. І маючи бажання, так значно простіше таку ідею запустити.
Учорашні воїни, а тепер актори продовжують роботу над «Енеїдою». І вже незабаром усі охочі зможуть побачити, як наші захисники та захисниці виконують знаменитий твір.
Нехай наші вороги покопають ями, поставлять хрести, та й лягають самі.
Дмитро Фурдак, Іван Павлович, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.